Зараз багато говорять про те, що наступні російські обстріли можуть спричинити довший і глибший блекаут, аніж ми бачили після крайніх їхніх обстрілів, або, ну, хочеться назвати їх останніми їхніми обстрілами загалом. Але як виглядатиме відновлення електроенергії, якщо ми зазнаємо ще одного схожого удару?
За останній період було зруйновано більше шістсот об'єктів критичної інфраструктури. Ми тут уточнюємо, що це об'єкти, які забезпечують тепло, вода, електро- або газопостачання. В першу чергу удари наносяться по так званим об'єктам дистриб'юції, тобто розподілу або електрики, або енергоносіїв. Тому, можливо, і в ваших ефірах, і взагалі, ну, є незадоволення, що в одному мікрорайоні в когось в будинках є тепло, є світло, а в когось воно відсутнє там по вісім годин, по чотири години. Це пов'язано з тим, що ці пункти розподілу або електрики, або теплоносіїв неможливо перекинути на паралельні мережі, і поки на них відбуваються ремонтні роботи або реконструкційні роботи, тому такі райони в окрем-, в окремих містах більше всього страждають. Із цих більше шістсот об'єктів я вам хочу сказати, що темпи відновлення дуже значні. Це заслуга комунальних служб, заслуга наших сервісних служб. Безпосередньо сорок п'ять відсотків з цього обсягу об'єктів були відновлені буквально за тиждень-місяць. Зрозуміло, що є об'єкт, наприклад, це ТЕЦ, серйозні великі стратегічні об'єкти, де відновлення на окремих об'єктах потребуватиме, наприклад, навіть до трьох місяців. Це пов'язано з закупівлею специфічного обладнання, тому що воно виробляється безпосередньо під замовлення. Ті випадки щодо віялових відключень, вони пов'язані з підтримкою в цілому роботи енергосистеми для того, щоб була можливість нам всім в цілому не залишитися без світла. Де-факто повномасштабні абсолютні блекаути в Україні навіть після таких ракетних обстрілів не наставали. Звісно, які заходи підготовки вживаються? Ну, по-перше, це закупівля спеціалізованого обладнання. Всі чули там про генератори, але є ще так звані мобільні котельні. І я тут хочу зразу зробити акцент, це не ті об'єкти, які дозволять забезпечити обігрів населення. Це пересувні об'єкти, які специфічними є, вони розробляються під потреби кожного міста. Наприклад, у Хмельницькому це один тип об'єкта, у Вінниці це зовсім інший тип об'єкта має бути, навіть враховуючи те, що кількість населення є майже однаковою. Таких спеціальних засобів нам необхідно на Україну десь приблизно ми розраховували за нашими потребами п'ятдесят штук. Як вони розраховувалися? В першу чергу це стосується великих міст, тому що в них забезпечити роботу енергосистеми, енергосистеми найскладніше. І цей специфічний об'єкт
А як би виглядали ці мобільні котельні? От ми зараз про них говоримо, це надзвичайно цікава річ, але треба пояснити глядачам, як би це виглядало, так? Як на практиці виглядає така мобільна котельня і наскільки вона насправді мобільна?
це, це величезний, величезний такий контейнер. Якщо бачили ви, ви такі е, контейнери, якими перевозять е, морські перевезення, от уявіть собі, там помножте його на чотири, тобто де, десь такі е, чотири е, контейнери. В чому їх суть? Е, Що вони дозволяють е, системі під час холодів, морозів функціонувати, тобто не відбуваються пориви і система так звана не розморожується. Всі ми пам'ятаємо досвід Алчевська і Суходольська, де через е, техногенні катастрофи е, де-факто вся система теплопостачання цих міст була розморожена, і потім її просто не було можливо відновити. Тобто ці, е, умовно, якщо спрощено, це такі е, спеціальні величезні генератори, якщо вже просто спростити, да, які е, покликані е, для е, котелень, те, те, систем теплопостачання в містах, розраховані е, від ста до трьохсот тисяч е, населення, е, підтримувати роботу систем теплопостачання, щоб енергоносій не замерзав. Це перший такий специфічний вид обладнання. Зрозуміло, що, наприклад, на одне е, місто, обласний центр, е, необхідна як мінімум одна е, така установка. Зрозуміло, що на міста-мільйонники, е, їх треба набагато більше цих установок, від п'яти, там, від трьох, точніше, там, до п'яти, сіми. Чому? Тому що коли вимикається світло, люди запитують, чому пропадає і тепло, але ж, або вода, наприклад, але ж насоси і інше обладнання теж працюють на електриці, і навіть наявні генератори самої-самої найбільшої потужності не спроможні довгий час тримати систему в тому стані, щоб це було комфортно для споживачів. Ось чому і центральна, і муніципальна влада постійно звертає увагу і закликає до режиму економії, відповідно ресурсу споживання не тільки мешканців, а й відповідно і бізнес, і відповідні графіки запроваджуються роботи як державних, комунальних підприємств. І відповідно ви бачите, це прямо впливає на роботу транспорту в населених пунктах, в першу чергу заміна електротранспорту на маршрути відповідні автобусні, продовження періодів руху, руху транспорту і багато-багато іншого. Тобто, резюмуємо, генератори для підтримки систем життєзабезпечення на об'єктах соціально важливої інфраструктури, школи, соціальні заклади, відповідно генератори або мобільні котельні для систем тепло- і водопостачання, щоб тримати принаймні системи під час ремонтних робіт в тому стані, щоб ну, потім просто не треба було будувати нові. Є ще проблематика з тим, що складові цього обладнання аналогів в тих же самих західних країнах просто не існує, навіть якщо ми говоримо про трансформатори, тому тут включаються такі винахідні засоби як державних служб, так і комунальних служб, які проводять ремонти з тих складових, які на сьогоднішній день наявні. Зрозуміло, що муніципальна влада спільно з центральною владою працюють над е, так званими алгоритмами дій е, у випадку е, блекаутів, тимчасових блекаутів ми, е, ми, ми їх називаємо, е, де, наприклад, люди можуть отримати, е, обігрітися, підзарядити.
Ну от зараз починають розгортатися оці так звані пункти незламності, так, але цікаво у цьому ракурсі обговорити ще один аспект цих пунктів незламності.
Так.
Ну, по-перше, як би вони мали виглядати в ідеалі, так, щоб там можна було і зігрітися, і зарядитися. І з другого боку, якщо, наприклад, окремо взяті О С Б Б, чи зараз ми бачимо, як кафе закупляють генератори, також, зокрема, і у Львові таку програму запустили закупівлі генераторів для кафе. Що треба для того, аби пункт оцього обігріву або пункт незламності був повноцінним, отакий мінімальний набір?
Ну, в першу чергу почнемо з того, що не бачать громадяни, це запас енергоресурсу, тобто палива будь-якого виду, в залежності від того обладнання, яке в такому пункті застосовується. Другий момент – це наявність забезпечуючого обладнання, подовжувачі, розподілювачі і все-все інше, щоб комфортно більшість людей могла скористатися. Тому що коли працює генератор, якщо в нього потужність там шість кіловат, там десять кіловат, і ви повністю не вибираєте цю потужність, то де-факто ви в повітря е, спалюєте той енергоносій. Тому це теж важливо. Ну, звісно, звичайні місця для е, сидіння, ковдри, е, крім е, таких, ну, генератор, він же ж сам безпосередньо тепло не дає, да, це є таке поняття, як теплових пушок, обігрівачів, які швидко, якщо це наметового типу, то теплова пушка дуже швидко наганяє таке тепло. Якщо це стаціонарний пункт, то зрозуміло, це відповідні обігрівачі, які е, довгий час при меншому споживанні тримають е, тепло. Е, Перші засоби медичні, які можуть знадобитися е, мешканцям, навіть просто електрочайники, е, на яких можна е, здійснити гарячий обігрів. Ви запитували про на сьогоднішній день розгорнуто в системі Де Ес Ен Ес сімсот сорок один пункт стаціонарний на базі підрозділів і двісті сорок п'ять наметових. Тобто типи існують або в стаціонарних будівлях. Ви чули і заяви Національної поліції, що відповідні підрозділи теж можуть використовуватися для обігріву, підзарядки і інших, інших речей. В нашому розумінні ідеальним, звісно, варіантом є стаціонарні будівлі. Наприклад, ми ініціювали і безпосередньо з центральною, з муніципальною владою пропозиції використання закладів освіти, приміщень закладів освіти для таких пунктів. Довше тримають тепло, відповідно, легше встановити і генератори, і засоби обігріву, великі приміщення. І ще з, один з головних факторів, що вони певним чином рівномірно розташовані на території того чи іншого населеного пункту. Це може бути дитячий садочок, спортзал в ньому, це може бути спортивна школа, школа мистецького виховання, там художня, це може бути загальна освітня школа, це, звісно, ідеальний варіант. Але в залежності від потреби громади, громада, маючи той чи інший інвентар, вона може розгортати і так звані палаткові, наметові пункти обігріву, все залежить від їх загруженості по кількості населення. Тут кропітка робота в плані районування, в плані розрахунку потоку людей, одночасно їх перебування в таких пунктах. Тому оце та така домашня робота і центральної, і муніципальної влади, яка проводиться до того моменту, поки громадянин, в нього виникне необхідність користатися таким, відповідно, пунктом обігріву.
Окрім е, такої домашньої роботи, ще є домашня робота кожного з нас. Нас всіх попередили, що ми кожен має підготувати собі план дій на випадок довготривалого відсутності, довготривалої відсутності світла. Ви особисто, який план дій намалювали собі? Чим забезпечили себе і свою родину?
Ну, в першу чергу, це запаси води. І я звертаю увагу о, всіх. О, знаєте, в мене є сумний досвід перебування в окупації в Бучі, і коли через декілька днів відсутності води, неможливості її отримання, ми просто-напросто топили сніг, то, звісно, перше, що я пораджу всім, це наявність запасів води. Тому що якщо відмикаються насоси, незалежно від того, чи це приватна забудова, чи це багатоповерхові будинки, в першу чергу мають бути запаси води. Другий момент – це, звісно, ліхтарі, і бажано не батарейкові, а такі на акумуляторах. Є багато різних функціональних моделей, які дозволять е, і залишатися на зв'язку, тобто з таких е, ліхтарів можна підзарядити свої е, мобільні засоби е, спілкування. Тому що якщо ви залишитеся без зв'язку, е, то навіть е, адресу пункту незламності ви просто е, не, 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 не зможете знайти і його дістатися. Третій момент дуже важливий – це певне харчування. Тут кожен на власний розсуд вибирає. Ну, звісно, це має бути той обсяг харчування, як мінімум на тиждень, консервовані, сухі паке, пайки, так звані різноманітні, які не потребують приготування.
Якщо за приватним будинком, зрозуміло, треба забезпечити себе генератором, тобто ти його можеш винести в двір і безпечно на відстані або дровами, та в дворі можна казанок.
Або дровами, так.
Ну, слухайте, ми ж такі українці, ми все витримаємо. Як бути в квартирах? Як забезпечити себе? Зараз люди встановлюють генератори на балконах. Це як, законно, в принципі?
Да.
Ну, по-перше, встановлення в багатоповерхівках і, і генераторах на балконах, і буржуєк – це суперечить будівельним нормам і порушує не тільки містобудівні правила, а й несе загрозу життю безпосередньо і мешканцям, які встановлюють такі засоби, тому що ви ж розумієте, що треба паливо для цього, і квартири для цього не передбачені, а і ваші, вашим сусідам. Ви говорили про приватні будинки. Я хочу звернути увагу, що як для приватних, так і для багатоповерхівок, в першу чергу, якщо наявне О С Б Б, то це набагато легше, якщо не, не наявне, кожен має перевірити потужності своєї мережі, тому що навіть кустарне підключення генератору, який не потягне певні прилади, треба чітко знати обсяги споживання, на що розраховані ваші прилади, як і в приватному будинку, так і в багатоквартирному будинку. Безпосередньо, якщо це О С Б Б, то у нас є гарний досвід, коли встановлюються потужні генератори в цілому на весь будинок, проводиться аналіз витримки мереж і принаймні на певному рівні електрозабезпечення або теплопостачання через індивідуальні теплові пункти, які в підвалах монтуються, і багато таких О С Б Б, які провели термомодернізації, вони встановлювали такі пункти, тому підключення генераторів Тому підключення генераторів там виглядає на, набагато і без порушень, і набагато доцільнішим. Тобто навіть елементарно, я думаю, що якщо зараз нас дивляться з вами телеглядачі, вони по своїй квартирі не скажуть, наскільки кіловат в них в цілому те, чим вони користуються, загальний обсяг споживання.
Ну, для цього треба бути фаховим електриком, щоб визначити, мабуть, що і скільки буде споживати. І е, ще...
Дуже просто, дивіться, дуже просто. Для цього я звернув вашу увагу, є О С Б Б. Якщо немає О С Б Б, є відповідний ЖЕК, і відповідно з ними проводиться консультація. Ті, хто запустили раніше цей, ці процеси, вони повстановлювали в себе генератори в цілому на, на будинок. І це набагато простіше, економніше і безпечніше для всіх мешканців. І, відповідно, ця людина, яка, яка встановлює, вона вже здійснює прорахунок.
Через усю, усю цю ситуацію, чи варто нам зараз очікувати космічних платіжок за електроенергію?
Дуже слушне запитання. Я, я хочу звернути увагу, що в нас завдяки меморандуму між центральною владою і Асоціацією міст України тарифи зараз заморожені. Муніципальна влада отримала додатковий ресурс у вигляді додаткового відсотку податку на доходи фізичних осіб на ці потреби. Відповідно, залишається ще до кінця невирішеним питання компенсації так званої різниці в тарифах. чотирнадцять мільярдів гривень передбачені на ці потреби. Але зараз в парламенті має розглядатися законопроект вісімдесят двадцять шість, який передбачає виділення двадцяти шести мільярдів для підприємств теплопостачання. І в першу чергу це для того, щоб платіжки не підвищувалися. Ви ж і ми всі розуміємо, що витрати підприємств теплопостачання внаслідок як ракетних ударів, що треба спрямовувати кошти на відновлення, да, на аварійні підключення, так і внаслідок того, що частина абонентів або виїхала, або в них є зруйновані будинки, вони не платоспроможні. І в цілому це впливає на фінансовий обсяг ресурсу комунальних підприємств. Тому, відповідно, такі законопроекти покликані компенсувати з державного бюджету дефіцит фінансового ресурсу підприємствам теплопостачання і НАК «Нафтогазу» для того, щоб вони могли виплачувати зарплату тим, хто проводить аварійні ремонти, закупляти енергоносії, комплектуючі і компенсувати відповідні втрати, щоб тарифи не зростали.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що знайшли час і приєдналися до нашої вечірньої розмови. Ви дуже детально і фахово розклали усі можливі варіанти, як до них підготуватися, як від цілого міста, так і до конкретно взятої людини. За це вам дуже дякуємо. А нашим глядачам хочу нагадати, що ми розмовляли з Олександром Слобожаном, виконавчим директором Асоціації міст України.